Сьогодні приготуємо смажені пиріжки. За цим рецептом тісто виходить пухким та смачним. Для приготування необхідні наступні продукти. Борошно чотириста грам, три жовтка, цукор одна столова ложка, дріжджі дев'ять грамів, сіль одна чайна ложка, один стакан кип'яченої води, один стакан теплої води і три столові ложки рослинної олії. Починаємо приготування. Беремо ємкість, в якій будемо замішувати тісто. Виливаємо туди олію. Висипаємо один стакан борошна, додаємо сіль та цукор. Перемішуємо. І заливаємо все це одним стаканом кип'яченої води. Добре перемішуємо і також доливаємо ще один стакан теплої води. Продовжуємо перемішувати так, щоб маса стала більш-менш однорідною. Не забуваємо про жовтки та дріжджі. Будьте уважні, щоб ваша суміш була не дуже гарячою, а помірно теплою. Це необхідно, щоб тісто добре піднялося. І потрохи додаємо борошно, яке в нас залишилося, та починаємо формувати тісто. Замішувати тісто краще руками, так воно швидше та добре підіймається. Ось і все вже готово. Залишаємо тісто десь на півгодинки в теплому місці. Накриваємо кришкою або рушником. А в цей час можемо зайнятися начинкою для пиріжків. Беремо фарш. Можна будь-який на ваш смак, із курки, свинини або ж з яловичини. Подрібнюємо цибулю та додаємо до м'яса. А вже ж солимо та за бажанням можна додати чорний перець або іншу приправу. Начинка готова, тісто піднялося, можемо ліпити пиріжки. Беремо тісто, розділяємо на невеличкі кульки.
Розкатуємо його та кладемо начинку. Добре заліплюємо, можна зробити візерунки на пиріжках. Це вже залежить від вашої фантазії. Починаємо смажити. Не забуваємо, що начинка м'ясна, тому прожарюємо дуже добре, щоб м'ясо не було сирим. Смажені пиріжки на сковороді готові. Всім смачного, дякую за увагу і бажаю гарного дня!